Мої вітання. Ви дивитеся телеканал «Конкурент ТВ» і в ефірі програма «Базарний день». Сьогодні ми на одному із ринків Луцька будемо шукати виноград. Також ми дізнаємося у продавців, з якої країни вони його привозять та за якими цінами продають. І що важливіше, який сорт найсолодший. А ви не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Ну що ж, ходімо шукати виноград. На луцькому ринку продавці продають різні сорти товарів. На жаль, продавці сьогодні якісь не надто розмовляють з нами, але загалом те, що ми побачили, виноград коштує орієнтовно 110 гривень за кілограм. Є і кишмиш, також є інші сорти, і продовгувасті, а також різного кольору.
100, 70, 85, 75, 90, 85 і 80.
От бачимо різні сорти, мускат, а це який?
Дамські пальчики.
Дамські пальчики, а ось цей.
Кардинал.
Вони, бачу, орієнтовно, однаково вартують, так?
І кішмиш.
Угу.
Кішмиш чуть дешевше. Кішмиш без кісточки, він не має кісточки.
А всі інші у вас з кісточками?
А ці всі з кісточкою. У нас, в принципі, не буває без кісточки якогось іншого, тільки кішмиш.
Тільки кишмиш, так, зрозуміло.
А решти всі йдуть з кісточками.
А це ви звідки возите виноград?
Одеса.
Це Одеса, так?
Так, ну кішмиш то Турція.
О, звичайно.
Попробуйте, можете посмакувати. Мені найсмачніший мускат.
Ось цей, так?
Так.
Зараз ми спробуємо.
Пробуйте.
Угу.
Він має дуже приємний смак.
Так, дуже хороший.
Якщо на вино, то беруть бубку отаку, яка вже обсипалася на вино.
Угу.
Але в цьому році щось дуже погано продається та бубка.
Зараз от якраз я бачу сезон, так? Цього винограду пішов.
Сезон винограду.
Як думаєте, буде дешевшати?
Я думаю, що ні.
Ні, це вже стала ціна буде, так?
Я думаю, що так. Бо вже він був дорогший, ото подешевшав, і вже, мабуть, неділі три тримається така ціна.
Угу.
Я думаю, що то вже не буде дешевше.
Цілий прилавок різного винограду. Є пальчики, мускат, кардинал, кишмиш, звичайно. Ще Є ще й домашні пальчики. Є, певно, не домашні пальчики і домашні пальчики. Ось тут ми знайшли прилавок, тут він такий, ну, до метрів 10 такий прилавок, різні сорти винограду. Є такі, про які я навіть ніколи не чула. І Чарлі, і молдовський виноград привезений. Ну, тобто будь-які. Зараз продавчиня нам, сподіваємось, щось розповість про свій промисел. А кишмиш звідки возите?
Кишмиш тільки Турція.
Тільки Туреччина, так?
То інші.
А український якийсь волинський у вас є? Нічого такого немає. Все закордонне, так?
Ні, ну виноград весь український.
Ага. А звідки возите ви ось це все ваше? Які країни?
Кішмиш, по-моєму, привозний, якщо я не помиляюся, Турція, а все остальне закарпатське наше.
Закарпатське? О, вітчизняне.
Синій класний.
Ось цей синій за 120.
І оцей, що ви казали, теж вкусний, вообще кайфовий виноград.
Якось в вашої сусідки воно пальчики і домашні пальчики.
Це не пальчики, не це. І оцей попробуйте, теж вообще ідеально.
Синій такий
Ну от не молдов.
післясмак, прям ну дуже-дуже такий солодкий. Аж зводить. А цей ще солодший.
Цей кльовий. І кішмиш цього року солодкий. От класний кардинал цього року був такий верхній червоний, теж кльовий, мені подобається.
Угу. Оце кардинал, так?
Да, оце кардинал. Угу. Я кажу, от багато таких класних виноградів.
Угу.
Ну, мені подобається.
Зараз от я бачу, що дуже багато появилось, значить сезон.
Ну, вже багато виноградів пройшли. Мускатом ми торгували, теж це мій любимий виноград, дуже вкусний. Він взагалі якось швидко.
Угу.
Два рази взяли і все, його нема. Видно, що жара оця була, плюс 40, і він просто вигорів, що так швидко.
Угу.
То вже все, зараз перейдемо на молдавський, буде зимовий виноград, ще чуть-чуть.
А які на вино беруть виногради?
На вино, ну, більше молдавський беруть, бо він такий сочний, от не це. Навірно, що і все, або якийсь червоний. Ну, кішмиші точно не беруть.
Угу. Ага.
<laughs> Кішмиші тільки діткам беруть. Або лінивці, які не хочуть плюватися кісточками.
Ага, діткам беруть маленькі бубки, так. Ага.
<laughs> Ще є такий варіант.
Купляю собі виноград, хороший виноград, нашої хорошої, так би мовити, подруги.
Да, то вже да.
Так. І кавуни беру в цієї продавчині, коли тут буваю, і виноград. Все тоді дякуємо щиро.
Все, сонечко, смакуйте, здоров'я, гарного дня, щоб вам давали інтерв'ю побільше.
Гарного дня вам. Хай продається. <laughs> Дякую. Так, ходімо, ще пошукаємо.
Ще от продавці продають виноград, і є і дамські пальчики, і кишмиш, також є кардинал, сорт винограду дуже солодкий, є навіть і акційні ціни. Це ж такий виноград, якому, як то кажуть продавці, вже другий сорт його, що він трішки такий негарний, але загалом, бачу, продають і всі пишуть виногради, що всі дуже солодкі. Кишмиш, як завжди, без кісточок, звичайно, їх діткам різним беруть і так далі. Ну що ж, ми обійшли луцький ринок і повертаємося не з пустими руками. Але якщо підсумувати, то загалом виноград продають орієнтовно за 100, 110, 120 гривень за кілограм. Різні сорти, розпочинаючи від жіночих пальчиків і закінчуючи кишмишом. Також трішки дешевше продають виногради, які вже трішки полежали. Продавці їх називають виноградом другого сорту. На них діють різні акції і так далі. Ми скуштували кілька видів. От я собі особисто придбала додому найсмачніший, той, який я скуштувала. З вами була програма «Базарний день» на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш Ютуб канал, аби бути в курсі головного. До нових зустрічей!